Матрац CORAL – всі переваги натурального латексу в одному ортопедичному виробі. Тривалість, ортопедичність, повітропроникність, екологічність, універсальність, антиалергенність. Він доступний за ціною широкому колу споживачів. Серце матраця складається з трьох шарів. Між двома аркушами піни латексу знаходиться блок з подрібнених шматочків цього ж матеріалу, які були змішані з рідким латексом і повторно вулканізовані. Матрац на 100% складається з латексу, не містить пінополіуретану та токсичних хімікатів. Серцевина жорстка, підходить для людей, що вибирають тверді матраци для комфортного сну. Обмежень за ваговим навантаженням немає. Матрац CORAL має знімний чохол з високоякісної бельгійської тканини з блискавкою по обох сторонах.